Я журналістка, піарниця і комунікаційниця. Я завершила два курси. Скажу вам, що останній курс був надзвичайно потужним для мене, як для комунікаційниці і піарниці. Ще раз за це дякую, за можливість долучитися до спільноти людей, які займаються на світовому рівні такими проектами. Сумую, хочу ще, тому буду дуже рада відгукнутися на нові пропозиції, які будуть в такому напрямку. Дякую вам за те, що ви робите. Це дуже напрочуд, направду дуже корисно.
Бажаю здоров'я. Хочу подякувати за курс англійської від університету Аризони та VilnOsvita, зокрема від імені військових, які подекуди в окопах його проходили, тому що хотіли розвиватися, єднатися з цивілізованою світовою спільнотою.
До мене прийшло два контракти по написанню сайтів. І в мене був проджект, який супроводжував мене в діалогах з замовниками. І отут якраз сталася магія. Тому що проджект, я ж то розумію все, проджект перекладав не так, як говорила я. І в мене виникала, напевно, якась певна злість, і я казала: "Стоп, я можу пояснити сама". Я захистила, зробила, здала, отримала фінансування якраз саме завдяки англійській мові.
А от з англійською мовою в мене якось воно не складалося, і в мене завжди був певний комплекс. На навчанні з фасилітатором ми дуже багато говорили, і це допомогло мені зняти блок. Я дуже-дуже задоволена.
Привіт!
Хочемо передати щирі слова подяки Аризонському університету.
Я дуже вдячна за ці курси. Вони дали можливість в такі короткі терміни пройти гарне навчання, поспілкуватися зі своїми. І це дуже helpful.
Досить зручний формат, надихаючий курс, об'єднуючий, так як ми зараз об'єдналися, зустрілися завдяки курсу також.
І за фасилітаторів <laughs> окрема подяка, чудові фасилітатори.
Це точно.
Це да,
Фасилітаторам окремо дякую.
Дякую. Дякую, що ви є.
Мені дуже сподобалось, коли моя мама робила курс Аризони, тому що я міг робити, що хотів.
Дуже коротко розповім вам, що ж ми нарили в тренінгах з мотивації. Приклад того, на що ми готові заради того, щоб мотивувати вас вчитися, це мотиваційні відоси, які ми знімали. Тут Інна Лужецька в костюмі акули, це авторка і натхненниця цього проекту.
З англійської на заняття час свій знайдіть.
Просто помічайте і продовжуйте йти шляхом, який обрали. Ми віримо в вас.